Заробили на закупівлях для Укрзалізниці майже 100 мільйонів гривень. Днями медіапростір сколихнула резонансна новина. У Національному антикорупційному бюро заявили, викрили зловмисників, які під час Великої війни для залізниці закупили силові трансформатори за цінами, завищеними вдвічі. Обладнання, мовляв, замовляли у виробника в Узбекистані через контрольовану фірму прокладку, зареєстровану в Болгарії. Організував таку оборудку нібито колишній радник Офісу президента та посадовець СБУ Артем Шило.
Як стверджують правоохоронці, він через підконтрольних службовців Укрзалізниці забезпечив обрання постачальника трансформаторів наперед визначеною компанією. Учасників із більш дешевими пропозиціями відкинули, посилаючись на лист щодо загроз державній безпеці від СБУ.
Справа представника СБУ Артема Шила може стати прикладом взірцевого правосуддя, пише автор блогу на обоз.ua Гліб Іванов. Редактор звертає увагу на низку суперечностей у справі, а також вказує на те, що спецслужбовець має чимало впливових ворогів. Річ у тім, що Шило свого часу очолював головне управління контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері економічної безпеки СБУ. Цей підрозділ спецслужби розшукував і доводив зв'язки з російськими олігархами у стратегічних українських компаніях.
Серед ворогів співробітника СБУ, наприклад, називають газового олігарха Дмитра Фірташа. Співробітники Шила встановили, що DF Group безоплатно споживала природний газ, який належав державі. Збитки від цього сягнули понад 4 мільярдів гривень. У результаті 16 посадовців, включно з самим олігархом, отримали підозри, а 20 газорозподільних підприємств повернуто у власність держави. А це 70% українського ринку. Всі вони зараз перебувають в управлінні «Нафтогазу». Також управління Шила розслідувало справу про привласнення нафтопродуктів Сергія Курченка. Слідство встановило, що це призвело до збитків державі на майже 1 мільярд гривень. Зараз шістьом особам оголошено підозри, дехто з фігурантів перебуває під вартою, арештовано об'єкти, з допомогою яких у майбутньому можна буде компенсувати завдані державі збитки. Під час обрання запобіжного заходу НАБУ не надало незалежної експертизи завданих збитків. Так, збитки визначені самим НАБУ, а воно є зацікавленим органом розслідування. Тоді як такі економічні злочини вимагають незалежної експертизи. Стаття 191 Кримінального кодексу України. У записаних і представлених матеріалах немає ні листування, ні спілкування самого Шила. Зате очевидно, що є одна людина, яка провокує інших на розмови, називаючи різні високі прізвища. І, судячи з усього, ця людина є агентом під прикриттям. Вся лінія обвинувачення будується саме на розмовах підставного агента. Прізвище називає тільки він.
Редакція телеканалу стежить за цією справою. Обов'язково всі деталі та подробиці будемо повідомляти у прямому ефірі. Дякую, що були із нами.